Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки. Ну, все. Нарешті вони пішли.
Ми можемо цей вечір зробити незабутнім.
Але ж ми обіцяли бути чемними, пам'ятаєте?
Чемність — це нудно. Почнемо святкувати.
Так. Наша вечірка тепер відкрита. Я маю купу ідей, щоб зробити цю вечірку незабутньою. Так. Ти в нас завжди креативна, придумай щось круте.
Тоді давайте вигадувати щось цікаве.
Ну що, хто зі мною танцює на столі?
Віка, це ж небезпечно.
Ой, та ну, нічого не станеться, я теж так хочу.
Я включаю музику на максимум.
Оце так вечірка. Треба все зняти на телефон.
Танці на столі — це ж мені найкращий новий рік.
Дивіться, що в мене є. Бенгальські вогні.
Ого, давайте запалимо прямо тут.
Віка, це ж небезпечно, ми всю хату спалимо.
Ну, давайте ж тільки на хвилинку, батьки ж не бачать.
А я все зніму для історії.
А можна мені? Я теж хочу потримати.
Ого!
А що там, правда?
Дивіться, що я знайшов.
Це ж ті самі дорослі цукерки.
Думаєте, вони смачніші за наші?
Точно смачніші. Давайте спробуємо.
Думаєте, батьки спеціально їх сховали, щоб ми їх не попробували?
Якщо вони такі секретні, то треба спробувати.
У мене є ідея. Давайте зробимо лабіринт із меблів.
А чи встигнемо ми розставити все на місця?
Ну, це проблема у нас у майбутньому.
А давайте не лабіринт побудуємо, а халабуду. Точно, це буде наш секретний будинок.
Це не просто будинок, це справжня таємна кімната спецагентів.
Я вже втомився, давайте придумаємо щось цікаве.
Так, давайте запустимо конфеті.
Ідея крута, але хто буде прибирати?
Та ніхто не буде прибирати, це ж новий рік, заспокойся вже, містер Мускул.
А я іще в кімнаті розкидаю, щоб веселіше було.
Зараз тут і буде все в конфеті, ось побачите.
Це найяскравіший новий рік в моєму житті.
А тепер зробимо справжню вечірку.
Ми ж геніальні! Чому ми до цього раніше не додумались?
Ого! З мукою буде наша вечірка веселіша.
Це ж божевілля, давайте обійдемось без муки.
Правді, хто це буде все прибирати?
Цю вечірку ми запам'ятаємо назавжди.
А тепер ми станемо тікток-зірками.
У мене є ідея для танців. Дивіться.
А давайте знімемо відео про те, як батьки йдуть з дому, а ми святкуємо.
Так, давайте. Я це вже роблю. Надіюсь, вийде набрати мільйон переглядів.
Тільки не забудь приховати відео від батьків. Бо якщо це побачать батьки, то ми станемо легендами, і вони нас точно покарають.
Хто надіслав відео в чат наших батьків?
Це не я, чесно. Я навпаки приховувала свої розповіді в інстаграм.
Тепер нас точно вб'ють.
Щось придумаємо. Хіба це у нас перше хочуть бити батьки?
Треба негайно все прибрати.
А якщо не встигнемо?
Мені страшно це уявити.
Готово, здається, все чисто.
Ми з вами молодці, все прибрали.
Від муки не залишилось не сліду.
Вмитися ти явно забув. На лиці всі сліди злочину.
Здається, вони повернулися раніше.
Батьки йдуть! Зараз нам точно влетить.